В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито, це надходить літо. Правильно, діти, це літо. Літо – це тепла пора року. А чому? Тому що пригріває тепле сонечко і все навкруг оживає, і всі радіють теплому літочку. А завтра літо, дивовижна казка, усе для щастя у природи є. І ягідки, і фрукти, сонце, і ласка. На що не глянеш, то усе твоє. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Дітки, розкажіть, чим подобається літо вам? А зараз я пропоную вам пограти в гру, який одяг потрібен хлопчикові та дівчинці на літню прогулянку. Ось дівчинка Оленка, вона збирається на прогулянку. Що вона буде вдягати? Так, правильно, футболку, спідничку, черевички, капелюшок. Отак вона піде гуляти. А тут Андрійко збирається на прогулянку. Що ж він буде вдягати? Так, шорти, футболку, капелюшок і легенькі літні черевички. От такі малята підуть гарно вбрані на літню прогулянку.
А як же можна розважатися влітку? Погляньте на картинки та назвіть, що роблять дітки.
На чому катаються дітки?
Діти катаються на велосипеді.
Що робить хлопчик?
Хлопчик ловить рибу.
Що робить родина?
Родина будує замок із піску.
Кого ловлять діти?
Діти ловлять метеликів.
Де граються діти?
Діти граються на майданчику.
На чому катаються діти?
Діти катаються на човні.
У яку гру грають хлопчики?
Хлопчики грають у волейбол.
Чим займаються діти? За чим доглядають?
Діти доглядають за квітами.
Молодці, дітки, добре відповідали. А тепер скажіть мені, про яку пору року ми з вами сьогодні говорили на занятті? Куди одягалися Оленка та Андрійко? Як можна розважатися влітку? Добре, мої хороші, я думаю, вам було цікаво сьогодні на нашому занятті. Бувайте!